Кораліна. Автор Ніл Гейман. Переклад з англійської Олександра Мокровольського. Озвучено Юлією Машборн.
Частина 2. Наступного дня дощ більше не вертався, але густий білий туман зліг на будинок. «Піду я прогуляюсь», – заявила Кораліна. «Не заходь далеко», – застерегла мама, – «і закутайся в щось тепле». Кораліна надягла своє блакитне пальтечко з каптуром, закутала шию червоним шарфом, а на ноги нацупила жовті гумові чоботи. На двір! Міс Примула саме вигулювала своїх псів. «Привіт, Кароліно!» – обізвалася міс Примула. «Бридка погода!» «Еге ж», – відгукнулася Кораліна. «Я грала колись Портію», – похвалилась міс Примула. «Міс Форсібілла розводиться про свою Офелію, але люди йшли в театр побачити мою Портію, коли ми виступали на кону». Міс Примула утеплилася цілою купою пуловерів та жакетів, тож мала вигляд іще малішою, круглішою, ніж будь-коли. Схожа була на яйце, велике і волохате. А ще вона нап'яла товсті окуляри, й очі її видавалися величезними. «Мені до гримерної посилали квіти, а таки посилали», – сказала вона. «Хто посилав?» – зацікавилася Кораліна. Міс Примула обачливо роззирнулася надовкола, спочатку через ліве плече, потім через праве, вдивляючись у туман так пильно, мов там хтось міг підслуховувати. «Чоловіки!» – прошепотіла вона. Тоді притягла до себе псів у позицію поруч і поколивала назад до будинку. А Кораліна продовжила свою прогулянку. Вона вже обійшла три чверті будинку, коли побачила міс Форсібіллу, що стовбичила біля дверей помешкання, яке ділила з міс Примулою. «Кароліно, ти не бачила міс Примули?» Кораліна сказала старенькій, що таки бачила міс Примула та вигулювала псів. «Я так сподіваюся, що вона не заблукає, а то ще, чого доброго, її опояше лишай», – вирекла міс Форсібілла. «Треба бути справжнім дослідником, щоб знайти шлях серед цього туманища». «А я дослідниця», – запевнила Кораліна. «А вже ж ти дослідниця, любка моя, тільки ж не загубися».
Кораліна продовжила свій похід через сад крізь ту сіру імлу, і вона весь час тримала будинок у полі зору. Але за 10 хвилин прогулянки вона знов опинилася на тому самому місці, звідки вирушила. Мокрі коси зависали їй на очі, обличчя було вологе на дотик. «Гей, Кароліно!» – закричав схибнутий дідуган із горища. «Ой, привіт!» – обізвалась Кораліна. Вона ледь розрізняла постать старого в тумані. «Мишам туман не до вподоби», – повідомив стариган. «Від нього у них обвисають бачки». «Та й мені він не дуже до вподоби», – призналася Кораліна. Старий нахилився та так близько, що кінчиком свого вуса лоскотнув Кораліні вухо. «Миші посилають тобі засторогу», – прошепотів він. Кораліна вже й не знала, що на це сказати. І засторога та ось яка. Не ходи у ці двері. Це щось означає для тебе? Ні, нічого, призналася Кораліна. Старий стенув плечима. Кумедні вони, ці миші, все вони переплутають. Знаєш, вони ім'я твоє плутають. Постійно називають тебе Кораліною. Жодного разу не сказали Кароліна. Він узяв пляшку молока з найнижчої сходинки і рушив нагору до свого горища. Кораліна вернулася в помешкання. Мама працювала у своєму кабінеті. «Що мені робити?» – знов завела своє Кораліна. «А коли тобі знову в школу?» – поцікавилася мама. «Аж на тому тижні», – зітхнула Кораліна. Мама задумалась. Чи не доведеться одягнути тебе в нове шкільне вбрання? Нагадай мені, Люба, а то я ще забуду. І ну знову виклацувати всячину на комп'ютерному екрані. Ну і що ж мені робити? Не вгавала Кораліна. Намалюй що-небудь. І мама вручила доньці аркуш паперу й кулькову ручку. Дівчина спробувала намалювати туман. 10 хвилин малювала і видала чистий аркуш із заголовком «Туман». Пирхнула і передала малюнок мамі. Вельми модерно, Люба», – похвалила Кораліну мама. Тоді Кораліна проникла до вітальні й сіпнула старі двері в протилежному кутку. Вони знову були замикані. Ах, певне, мама пішла і знову їх замкнула. Дівчинка здвигнула плечима. А зараз перевідати тата. Тато друкував, сидячи спиною до дверей, як завжди.
«Забирайся геть», – бадьоро побажав глава родини, зачувши доччину ходу. «Мені нудно», – поскаржилась Кораліна. «Вивчи новий танець», – запропонував він, усе так само не обертаючись. Кораліна похитала головою. «Чому би тобі не погратися зі мною?» – попрохала донечка. «Зайнятий», – відказав тато. «Робота», – додав для більшої переконливості, так і не обернувшись глянути на неї. «Чом би тобі не піти і не понабридати панам Примулі та Форсібіллі?» Кораліна надягла пальтечко, підняла каптур і вийшла з дому. Спустилася східцями, подзвонила у двері помешкання міс Примули та міс Форсібілли. За мить міс Примула відчинила двері. «Ой, це ти, Кароліно», – мовила старенька. «Ангузе, Гаміше, Брюсе, лежати, любі. Просто Кароліна завітала. Заходь, люба, хочеш чашечку чаю?» Помешкання тхнуло політурою і псиною. «Так, будь ласка», – прийняла пропозицію Кораліна. Міс Примула завела її до запилюженої кімнатки, яку стара акторка називала вітальнею. Стіни тут були заліплені світлинами вродливих жінок і театральними програмами в рямцях. Міс Форсібілла сиділа в одному з крісел і завзято щось плела. Міс Примула запарила Кораліні чай в костяного відтінку порцеляновій чашці на блюдці, а до чаю дала італійську галету. Міс Форсібілла глипнула на міс Примулу, підняла своє плетіння і зробила глибокий вдих. «Чуєш, квітню, як я й казала, ти все ж таки мусиш визнати, що в старій псині є вогник і нині», – заявила вона. «Міріам, люба, обом нам уже не вернути наших юних днів. Мадам Аркаті, нянечка в Ромео, леді Брекнелл, частинки образів неможливо вилучити актора зі сцени». «Ну, Міріам, згода вже», – примирливо мовила міс Примула. Кораліна чудувалася, чи не забули господині, що мають гостю. В їхній балачці небагато було сенсу. Дівчинка дійшла висновку, що дві дами провадять оту суперечку, мов обговорюють якесь старе, але зручне крісло, і в такій суперечці ні та, ні ця ніколи не перемагає, ані програє. Але тривати пересварка може нескінченно, аби тільки було на те бажання обох сторін.
Кораліна досьорбала свій чай. «Хочеш, я почитаю тобі листя?» – запропонувала Кораліні міс Примула. «Перепрошую?» «Листя чаю, люба. Почитаю по ньому твоє майбутнє». Кораліна подала свою чашку міс Примулі. Короткозора та витріщилася на листя чорного чаю на дні чашки. Склала губи трубочкою. «Знаєш, Кораліно, – обізвалася вона на хвильку, – ти в жахливій небезпеці». Міс Форсібіла пирхнула і відклала своє плетіння набік. «Не треба дурощів, квітню. Перестань страхати дівчинку. Очі тебе підводять, а передай на мені ту чашку, дитино». Кораліна понесла чашку до міс Форсібіли та уважно порозглядала чорне листя, похитала головою, тоді ще раз придивилася. «Ой, люба, – врешті заговорила вона, – твоя правда була, квітню. Дівчинка в небезпеці». «Бачиш, Міріам, – переможно вигукнула міс Примула, – мої очі добре бачать, як і колись. Але від чого мені небезпека?» – запитала Кораліна. Обидві старі панни непорозуміло витріщились на неї. Цього чайне листя не сказало. Це листя не годиться для уточнень. Ні-ні, воно застерігає про якісь загальні речі. Нічого конкретного. «Ну і що ж мені тепер робити?» – трохи стурбовано запитала Кораліна. «Не вдягай зеленого у своїй гардеробній», – запропонувала міс Примула. «Або не згадуй шотландських п'єс», – докинула й свої 5 копійок міс Форсібіла. Кораліна зчудувалася, чому так мало дорослих з її кола знайомих здатні на щось доладне. Чи, може, ось ці двоє не тямлять, що розмовляють з маленькою дівчинкою? І будь дуже, дуже обачна, щиро застерегла міс Примула. Вона підвелася зі свого крісла і пройшла до коминка. На коминковій полиці стояв невеличкий слоїк. Міс Примула зняла з нього накривку і почала діставати звідти дрібничку за дрібничкою, крихітну порцелянову качечку, наперсток, дивну мідну монетку, дві скріпки і, зрештою, камінчик із дірочкою посередині. Вона подала Кораліні того продірявленого камінчика. «Для чого це?» – спитала Кораліна. Дірочка була наскрізна, а просвердлено її якраз посередині камінчика. Дівчинка піднесла камінчика навпроти вікна і подивилася в ту дірочку. «Воно може стати в знадобі», – пояснила міс Примула. «Часом такі штучки бувають помічні проти напастей». Кораліна одягла своє пальтичко, попрощалася з паннами Примулою і Форсібілою, а також із псами, і вийшла на двір.
Туман висів собі, обгорнувши будинок, мов сліпотою. У цьому тумані це ж був якийсь примарний світ. Я в небезпеці, подумала собі Кораліна. Звучало це хвилююче, ніби й не було в цьому слові чогось лихого. Яке там? Кораліна зійшла східцями нагору, міцно стискаючи в кулачку свого нового камінчика. Наступного дня вже сяяло сонце, і мама повезла Кораліну до найближчого міста обновити донечці її шкільний гардероб. Вони висадили тата біля залізничої станції, бо той мав провештатися цілий день у Лондоні, і вони з мамою пірнули в універмаг підкупити одежі для школи. Кораліна набачила рукавички з зеленим мерехтінням. «Мамо, купи!» Але мама відмовилась це купити, набравши натомість білих шкарпеток, синіх шкільних колготок, ще 4 сірі блузки й темно-сіру спідничку. Але ж, мамо, усі в школі мають сірі блузки і все таке. Та ні в кого нема зелених рукавичок. Я була б одна єдина з такими рукавичками. Однак мама її не почула, бо саме розбалакалася з продавчиною. А предметом їхньої балачки став пуловер для Кораліни. І зійшлися дві жінки на тому, що найвигідніше буде взяти отой страхітливо великий та мішкуватий. Зате в ньому вміщалося стільки сподівань на те, що дитина до нього доросте. Одне слово, пуловер на виріст. Кораліна розчаровано поблукала геть, задивившись на виставку гумових чобіт, подібнених до жаб, качок і кролів. Кораліна, а ось де ти. Де в дідька тебе носило? А мене були викрали прибульці, розповіла Кораліна. Прилетіли з космосу зі своїми променевими пістолями, а я їх обдурила, нацупила перуку, зареготала по-французьки і втекла. Угу, а вже ж, Люба. Слухай, я гадаю, тобі б іще пару пришпильок, і ти б ними обійшлася, чи не так? Кораліна промовчала. Вже в машині, коли вертали додому, Кораліна поцікавилася. А що в цій порожній квартирі?
Не знаю, либонь нічого. На вигляд, певно, як і наша була, поки ми не в'їхали. Просто порожні кімнати. А як ти гадаєш, туди можна потрапити з нашого помешкання? Ні, якщо ти не вмієш проходити крізь цегляні мури, люба. Прибули додому якраз на підобідок. Сяяло сонце, а день лишався холодний. Зазирнула Коралінина мама до холодильника і тільки й знайшла там, що одненького сумного помідорчика і шматочок сиру, порослого зеленню. А в хлібниці сама одна шкуринка. Краще я гайну до ближчих крамниць та куплю рибних паличок чи чогось такого, сказала мама. Хочеш зі мною? Ні, відказала Кораліна. Твоя справа, вирикла мама і зникла. А на Кораліну насунула нудьга. Кораліна підсунула крісло до кухонних дверей, вилізла на спинку крісла і підняла руку. Таки дістала до кільця з ключами. Дівчинка злізла з крісла, взяла ключі і переможно усміхнулася. А тоді подалася до вітальні. Родина не користувалася вітальнею. Вона успадкувала ці меблі від Кораліниної бабусі разом зі столиком для кави, шафкою, важкою скляною попільничкою та олійною картиною, що зображала вазу з фруктами. Кораліні до голови не вкладалося, як, навіщо комусь заманулось узяти і намалювати вазу з плодами. А так, коли не брати до уваги меблів, кімната була порожня, не заставлена дрібничками коминкова полиця, жодних тобі статуй чи дзигарів, нічого такого, що давало б відчуття затишку, обжитості. Старий чорний ключ холодив руку дужче, ніж інші. Кораліна заклала його до шпарини, він прокрутнувся легко і з задоволеним клацом. Кораліна стала, подослухалася. Знала, бо робить щось неправильне, і намагалася вчути, чи не повернулася мама, але нічого такого не розчула. Тоді Кораліна поклала пальці на ручку дверей, повернула її і нарешті відчинила двері. Відчинилися вони до темного коридору.